Доброго ранку, трошки приморозило, треба буде ще попрацювати. Придбав коврик Андрій Дніпрозапчастина. Зараз приберу трошки цей срач, покладу, покажу, як він буде. Ну, власне, ось так це все діло виходить. Гарненько, рівненько, всі вирізи співпадають. Все лежить на своїх місцях. Тож, от приємно, коли купляєш якусь річ, вона недорога, якісна, і вона лягає, становиться точно так, як вам треба, і так, як вам цього хотілося. Тож, дякую Андрію Дніпрозапчастина за такий коврик заводський. ЮМЗ, мала кабіна. Красота, рекомендую.